Всім привіт! І сьогодні я буду робити манік. Добрий день, вибачте, але в мене в обід. Добре. Який манік хочеш? Як не хочеш маніка, на що ти прийшла? Підстригти нігті? Може, якийсь зробимо? Ні? Так, перше. Це не то. Упс. Ми тобі трішечки підрівняємо ногтики. Дай, давай, давай. Давай свою руку. Ну, давай. Я буду правою користуватися, бо мені незручно. Давай. Та, та, дай свою руку сюди. Постав її тут на стіл. Як на мене, тепер краще. Тепер я піднімаю пилочкою. Пилочка трошки поламана, бо її мені один клієнт зламав своїми пальцями. Добре. Класний звук, надіюсь. Так. Собі трошки підрівняю. Я у мене маніка обіжаєш. Дай тобі на руки крем. Такі. Такі. Так. А це тобі отут. Привіт, ти мене бачиш, я тобі випадково в око попала. Вибач, зараз витру. Тепер мене видно. Вибач, я тобі в око. Ні. Я тобі в око просто попала, вибач. Ну все, баба, давай. Все, баба, баба.